Та-дам! Всім привіт! Я з вами. Давно ми так з вами не сиділи. Слухайте, я не знаю, чому мене так. Ну, в принципі, знаю, чому мене так кидало прищами, бо я брудними руками інколи торкаюся, коли обличчя, тоді в мене так трапляється. Я, до речі, у мене так не світло на камеру. Ну, я регулюю, в мене тут. Я прийшла в кабінет сісти, тому що. Коротше, фіг з ним. Прийшла сісти в кабінет, тому що в мене катастрофа з цим запахом. І я думала, я вимивала, вичищала цю клітку сьогодні. І всіми миючими засобами, всім, чим тільки можна, вичистила, викип'ятила кип'ятком, просто слишком темно. Коротше, ладно. Що я тільки не робила, ну, а сенсу нуль. І сморід такий в хаті. Ну, я думала, що це від пташиного. Я колись рятувала голуба, і він в мене жив. Коротше, якщо ви пам'ятаєте, в мене ще є відео по грибах. Він жив при вході в хату, як це, ганок, типу, ось. Ну, він там закривав, там закривалися двері, і він там жив, цей голуб, потім він став літати, він полетів. А цей, ну, коротше, цей шпак, на жаль, помер, і він у мене всю клітку обісрав, і я думала, що це запах саме від цього гімна. А виявилось, що це був запах стін. Я обнюхала всю кімнату. Я просто все обнюхала, і я вже тоді підійшла до стіни, я почала нюхати, просто вже брати стіни, нюхати. І я вже зрозуміла, що запах в стінах, що запах слишком темно. Ну, ні, ну нормально. Що вам, ну, це в мене в телефоні пише, розумієте? І виявляється, що, ну, запах це саме від лаку. І я не можу там сидіти. Я сиджу зараз в кабінеті, я їм тут в масажному кабінеті, все роблю. Я туди мінімально заходжу в ту кімнату, тому що запах капець-капець. І не можу провітрити, тому що відкриваєш балкон, а такий дубак, просто жесть, просто, просто жесть. Зима зимуща. Ось, перестала писати, трішки віддалилася, перестала писати, що занадто темно. Ось. Зараз я, ну, я вже говорила, що почала спати, ну, завдяки таблеткам, тому що, ну, Свої, знаєте, в 35 років є свої нюанси, свої проблеми, які відбиваються вже коротше, на клітинах мозку, можна так сказати. І тому, коротше, не сплю. Ви знаєте, але зараз ж, ну, хімічні таблетки мені прописав лікар. На хімії 8 годин в мене стабільного сну. Можу там пробудитися, чи попити води, чи по справам сходити, і лягаю собі. Якщо я відчуваю, що я вже зараз не засну, от я відчуваю, що в мене щось так якось мутить, каламутить, що щось я вже на бодрячки, тоді я вже беру ще, ну, перед сном я беру, виходить, гліцин, потім я беру цю таблетку, ну, через там декілька 15 хвилин різниці. Ну, а потім вже чекаю, коли до мене прийде цей сон. Потім я пробуждаюся, іду там, наприклад, в туалет вночі і випиваю знову гліцин, щоб заснути швидше. У мене гліцин там також хороша доза. Ну, гліцин він не хімічний, тобто він натуральний цей гліцин. Кого там не вистачає в організмі гліцину, у того можуть бути проблеми, до речі, зі сном. У мене трошечки інакша ситуація, тому що в мене є в кожного в житті свої проблеми, в кожного свій шлях, в кожного людини свій серіал. От в мене зараз такий момент, що в мене своє, через що я не можу ні поїхати ні в Київ. Коротше, не знаю, як це все буде. Я просто не думала, що в мене настільки кардинально все зміниться, коли я переїду в Польщу. Ну, я цього не знала і я не цінувала, я вам скажу, такі якісь прості моменти, які я проживала в Погребах, в Києві. Я, ну, не так це цінувала. Я зараз, в мене просто ностальгія, я сижу, от на ніч особливо, в мене просто так накриває, я це все згадую. Такі якісь ось прості речі, які я просто дійсно раніше не так цінувала. Ось. Ну, тобто, в мене своя картинка в голові, тобто, як я йду там в Погребах, йду в масажний кабінет через дорогу, як я бачу, стоїть, ну, ці будиночки стоять, люди, потім лелеки прилетіли, погніздилися. Потім я з масажного кабінету, я йду, я бачу це озеро, і воно мене настільки отак туф-туф-туф-туф. І я розумію, що я, ну, настільки скучила за рідними місцями просто. Ну, той самий Київ, я зараз, ну, просто поїхати, ну, не можу. Тут навіть справа, ну, і в війні, звісно, тому що ти не знаєш просто, в який момент це відбудеться. Коли ти тут спиш спокійно, ти розумієш, що тобі на голову нічого не впаде, ти знаєш, що, ну, ти в безпеці, а там гарантій немає. Сьогодні спокійно, а завтра ти приїдеш із моїм Везінням. У мене Таня, до речі, їй дуже везе, вона ніколи не чула і звук вибухів. Ну, максимум шахеди, а ракети вона не бачила, не чула. А я втікала навіть. Ну, коротше, я не хочу, я боюся цього всього, насправді. Ну, і я між цим всім я не наївна, я не чекаю, я не думаю, що це скінчиться. Воно тягнеться. Це, знаєте, як, ну, як зависло в повітрі ця ситуація. Все. Так само в мене зараз ситуація така в житті, яка в мене просто зависла в повітрі, через що воно в мене відбувається і на сон мій, і на все. Тобто, ну, не тільки через війну я можу там поїхати чи не поїхати ну, коротше, ви розумієте. Хто розуміє, той розуміє. От. Ну, я запуталась. Як там говорять, діти 90-х це міні, боже, забула таке слово нове, мініліали. Коротше, є мілф, ці, що десь їм під 40, 40 плюс, а є ще до 40 мініліали. Хтось там, що там? Коротше, після мене пралка так пізно гуде. Я сьогодні так втомилася після масажу, лягла на підлогу. Андрія Ракицького вимкнула. І слухала його медитацію. Скажи жизни, ну, не скажи жизни, та я не пам'ятаю, як вона називається, скажи, ну, скажи да. Ось всьому, що відбувається в твоєму житті, скажи так. Ось, і ти ніби як приймаєш цю ситуацію, приймаєш там, і він от те, що тебе от, там дратує. Боже, мені здається, що мені зараз прийдуть і зроблять зауваження, що я так пралку. Ну, я скажу, що мені, якщо ще завтра на роботу, я пізно прийшла додому. Коротше, пофарбувала я ж кімнату в чорний колір. Мені ж почали говорити, чорний колір — це колір депресія, це колір, коротше, в кого там не в порядку щось з головою і так далі. Чорний колір — це дуже класний колір. Мені захотілося цей кабінет, ну, теж темний, але це не чорний колір, це більш сірий колір. Ось. А в мене кімната саме в чорному кольорі, я не парилася там з відтінками, я говорю, мені просто чорний колір. Я себе дуже затишно, класно почуваюся саме в чорному кольорі. І я дуже сильно пралка голосно гудить, дуже голосно. Бляха-муха. Коротше. І я говорю, мені саме чорний колір, і в мене зараз стіни всі чорні в кімнаті. І це ж вони так, я на цього бідного хом'яка думаю, блін, хом'як почав так смердіти, ніколи не воняв хом'як, ну ніколи мені, ну тобто мені, я люблю брати, нюхати цього хом'яка.
Ці роборовські хом'яки, вони взагалі втікають, не йдуть на руки, я його ловлю. Коротше, я люблю, ну, все було в порядку. А тут такий сморід, просто неможливо зайти. Я вмикаю, ну, таку свічку, тут ароматизатори, а в мене вони закінчилися, ця олійка закінчилася ароматизуюча. Закінчилася олійка ароматизуюча, свічка погасла, і цей запах не виходить. І я в цей балкон, а на балконі вже дубак такий, що капець, я занесла драцену, до речі, в кімнату. Тому що, ну, думаю, що для драцени, так як це пальмове сімейство, то вона може замерзнути. Ну, настільки холодно, представте. Це, ну, це ще кругом так. Я думаю, що я, до речі, з приводу таблеток не буду пити, спробую не пити на морі, коли я буду. От на морі мені, я думаю, тоді, ну, мені не потрібна буде таблетка, там інше повітря, там все-таки, якщо буде тепло на Балтійському морі, я ще подихаю. Коротше, не хочеться нікуди, в Київ хочу. От, блін, ну тягне Київ. Мені ще такі ролики ці попадаються з Києвом. Боже, які у нас вечора гарні в Києві. Мені прям запах, я дивлюся там в мене в інстаграмі, я прям просто поринаю в це. Коротше, капець, капець. Як хочеться, щоб, ну, дійсно настав мир, щоб можна було спокійно, спокійно приїхати туди, куди ти хочеш. У мене, до речі, масажний стіл також чорного кольору. У мене по компасу, взагалі, по компасу мені вичисляли, що я себе дуже добре почуваю захищено в чорному кольорі. Не тільки тоді, коли я в чорному, але й коли людина, яка поруч зі мною, знаходиться в чорному кольорі. Ось я себе комфортно з цією людиною почуваю комфортніше. Тобто мене чорний колір заспокоює. Працювати мені потрібно в білому кольорі. Мій сам колір, мій блакитний. Помаранчеві кольори мені потрібно уникати, вони мене як суєту наводять, коротше. Ну, це, в принципі, помаранчеве, мені таке не можна. У мене висіла заслона така помаранчева, мене так дратувала, капець, капець. Я її зняла. Коротше, завтра в мене в планах поїхати в банк. Мені потрібно купити жалюзі чорні, повісити. Жалюзі я куплю спочатку на балкон, там два вікна великих таких, туди куплю жалюзі, а вже пізніше трішечки куплю ще на вікна жалюзі повішу. Чорні також будуть. Ну, мені подобається чорний колір, це стильно, це, ну, класно. І навіть якісь деталі на чорному кольорі, вони більш виражено дивляться, більш глибше. Ну, мені дуже подобається.
Маю перекрасити, пофарбувати ще Елізабет, це моя кобра. Куплю таку срібну лак і полоси пофарбую. От. До речі, хотіла вам дещо показати. У мене тут так світло світить. У мене ж прищами обсипало капець, бо я, ну, коли масую, я можу трогати олійкою обличчя, і в мене від жиру, ну, от, прищі появляються. Тому я ніяким нічим, ні кремами, нічим не користуюся, просто міцелярною водою скраб собі роблю і все. А це мене так обсипало, і мені от крем, якщо брати там тональний крем, ось цей я використовую, Буржуа. Мені дуже він подобається, тон 3,5. От мені Буржуа дуже подобається. Я <clears throat> його купувала в Росман, впевнена, що в Україні, і не тільки в Україні, а взагалі в Європі є. По-перше, на обличчя не відчувається абсолютно. Добре матує, приховує всі недоліки. Ну, плюс тут веган, коротше, вітамін С, В5 Е. От, Warm Beige. Тобто це є троєчка, а це 3,05. Це темніше. Троєчка трішечки вона світліша буде, розумієте? Ось. А тому ось така ситуація в мене, розумієте? Коротше. І знаєте, ніби все добре, і все там, знаєте, класно там. А з другої сторони, от, знаєте, от якось і чорне і біле, чорне і біле, чорне і біле. От, знаєте, немає якогось такого, що або туди, або туди. Коротше, я не знаю. Капець, капець. Це просто, ну, жесть. Я не знаю, як я в це, ну так, в цю ситуацію попала просто. Це капець. Ну, я зараз на даний момент в пошуках хорошого, ну, по-перше, мені потрібна зараз фінансова опора, тому що в мене є дуже багато зараз моментів, які мені потрібно закрити, обов'язків і так далі. Тобто це. А далі все, я шукаю собі класного психолога. Це я не можу розгребсти сама свої ситуації. Ну, не можу, ну, взагалі ніяк просто. Просто ніяк. Я розумію, що в цій ситуації я сама не справляюся. Я не знаю, це я в тупіку якомусь знаходжуся. Я не знаю, я чула, що це всі, хто в 90-х роках родився, всі якісь такі потеряшки. Капець, ну як так може бути? Ну серйозно.
Коротше, не знаєш. І добре, знаєте, і коли ти в відносинах, і коли ти без відносин, я взагалі в шокі, коли парилась, що в мене, коли я була, ну, якби час назад вернути, що парила, що в мене немає відносин, що я одна, тра-та-та, хотілося мені, щоб в мене був хлопець, там стабільні відносини. Боже, коли ти це отримуєш, ти потім все, ну, все збувається, типу, ну, те, що ти хотіла. А потім воно, коли до тебе приходить, ти розумієш, що коротше, якось так. Ну, я не знаю, коротше, якось розгребусь, серйозно, ще не знаю, я не знаю, як я в це попала. Якось. Коротше, собаку хочу ще завести, хочу собаку. Мені ще собаку, ну, коротше, і все. Собака, вона в мене вже давно, в мене ще в погребах, вона в мене вже в голові в мене була, тому що я дуже хочу собаку чорного кольору. Мені сьогодні снився сон, що я у дівчинки взяла собаку. 100% завтра мені повішуть на двері зауваження, що пізно вмикаю машинку. Хочу собаку, мені сон приснився, що в дівчини в переході взяла собі собаку. Така чорна, і чорний носик, і біла, біла, ну, схожа на такі породи, типу, як пасуть овець. І виходить, я так недовго, так дуже швидко, тому що, ну, вже час. Щоб не затягувати, щоб вас не затримувати себе. І я хочу так собаку, і вона мені сниться, і я така несу цю собаку в руках, така щаслива, такі очі розумні, знаєте, ну клас, блін, так хочу собаку. Я ще така думаю, боже, як я в метро буду з нею їхати, вона мені така тяжка в руках. Думаю, треба смичок піти купити. І ця собака, вона в мене вже в голові дуже давно. Ну, я знаю, що коли я буду... Я взагалі хотіла, щоб собака сама мене знайшла. У мене був собака класний Тарзан, у мене був собака Тібас. Це ті собаки, які мене знаходили. От, ну, коли, от, знаєте, по долі, тобто бери, забирай твоє. Ось, але не могла, тому що не були обставини певні, так. А зараз якби можу, а собаки немає. Тарзан помер дуже давно, в селі його мій дідушка лопатою бив, а покійний. Тібас він пропав, або його забрали, бо він дуже був розумний собака, його могли забрати, там жив по грибах один з Бродів з Львівської області, він говорив, що забере Тібаса, а я не могла забрати. Бо на той момент я жила по певним обставинам, я не буду говорити про людей ніяких зараз.
Ну, так. Я розумію, якби я. Ну, тут, в Польщі, так собаку не знайдеш. Вона до тебе не прийде, тому що тут нема такого, що собака десь якась бродяча. Тут, якщо кіт пройде, то на цього кота 10 людей підійде, запитає, чий це кіт, будуть шукати, розумієте? Що там так? Може, люди, мабуть, це в шоці. Чи я голосно говорю, чи що? Капець, капець. Але ще немає, наче 12. Кажуть, не можна після 10 шуміти. В Німеччині мені було, мабуть, капець. Тут такі стіни, щоб машинка так гудить, хочеться її виключити швидше. Коротше, в мене дивлюся блогер, що, знаєте, живе вона одна в будинку. Купила вона за 4 тисячі доларів будинок десь між Києвом і Черкасами. От, і виходить, Жашків там, де. І все, ну, може, вона вам випадає. І вона каже, я не готова. Щось так стукає, стукає. Свою ідилію. Коротше, я скажу, що мені на працю завтра, я прийшла пізно з роботи. Коротше, я говорю, я не готова свою самотність розділяти. Ну, їй класно самі, мені класно. А він почав, її новий кавалер, ну, ніби там, вона сходила на свіданку і почав їй допомагати. Він побачив, в яких вона умовах живе, почав їй висилати плити різні, щоб їй, ну, якби це допомогти. А вона не готова до такого активу, от, ну, якби, що сильно активно почав їй там допомагати, а їй якби це не треба. Ну, тобто людина вже привикла, вона вже, ну, їй класно самій. Вона говорить, я реально, ну, от, реально, от, що він мені буде псувати мою от ідилію самотності. Тобто мені подобається так. І я її прекрасно розумію, про що вона. Блін, я її реально піпець як розумію. Я не знаю, що так. Капець, капець. Мені було якось хреново в Києві. Тут мені добре взагалі. Ну, по-своєму. А зараз мене тягне в Київ, капець як тягне. От таке, знаєте, от немає чіткості, якась така, ніби пазли отако розібрані. Коротше, ви мої психологи сьогодні. Все, в мене отако пазли отакі розсипані. Знаєте, 1500 цих елементів, вони в мене тако всі в різні сторони. Як в мене кумариться машинка. Все, буду закінчувати, бо це Капець. Подивлюся, скільки тут годин зараз. Десь 12. Покажу вам масажер, який я купила. Такий собі. На руки. Масувати. І на це, на ноги. На ноги класно. Та-да-рі-ра, та-да-да. Мені зробила масаж, така тяжка енергетика була у хлопця. Така тяжка енергетика була. Ну, це я тільки собі купила, я нікому ще не давала. Така тяжка. Я відходила, я просто лягла на. У мене коли людина з тяжкою енергетикою, я це. У мене пом'яте все, у мене вся одежа пом'ята, тому що в мене, ну, шкаф маленький, його в мене фактично немає. Коротше, думаю про будинок ще, як так зробити, щоб аби винаймати, хочеться ну, я це мешкання, це квартира, а я хочу саме ну, винаймати будинок хочу. А я розумію, що в мене тут ремонт за ремонтом, ремонт тут поміняла, те поміняла, те поміняла, тепер картину треба повісити. Коротше, капець, підфарбувати ще треба, ще жалюзі поміняти, потім, думаю, будинок міняти. Коротше, отак. Якісь немає такого, що день сурка, що ти лежиш, нічого не робиш. Якось так, якось так. Якось в Києві, от мені така асоціація зі спокоєм, релаксом, якось така розміреність. Ну, це так приїхати, розумієте? Жити там я би не змогла, це не моє місце для життя в плані роботи. Є люди, які дуже класно заробляють в Києві, дуже добре себе там почувають. Я розумію, що я знаю, там, я там жила, і мені було там тяжко, мені там, ну, просто не вистачало, ну, або гречку, або віскас. Розумієте? Якось так. Все. Дякую, що послухали мене. Дякую. Все. Всіх цілую, всім пока. На зв'язку. Все буде добре. У всіх свої обставини і тримаємося. Коротше, тримаємося. Коротше, я в шоці, це я так про своє. Представте, в кожного взяти. В кожну людину, в кожного свої обставини. Все, всім пока.